Перший раз, перший клас. Шановні першокласники та вчителі, ми приєднуємось до привітань і щиро вітаємо вас зі святом першого дзвоника. Нехай ваше навчання та робота будуть легкою та приємною.
Для першокласників це дуже важливий етап життя, бо саме в школі ми проводимо частину нашого дитинства та підліткового періоду. Тож перший рік навчання є фундаментом подальшого вдосконалення знань.
Купа фестивалей, конкурсів, пам'ятних концертів та різних програм, які майже кожен рік організовує наша адміністрація та вчителі, дають можливість не сумувати та завжди займатися чимось цікавим.
Ми дякуємо всім вчителям, які кожен день надають нам знання та підтримують у навчанні. Ми дякуємо вчителям загальноосвітніх предметів, а особливо наших класних керівників Чубенко Тетяні Володимирівні та Марініну Євгенію Павловичу.
Та, звичайно, ми дякуємо всім вчителям з музичних та музично-теоретичних предметів. Музика – це те, що об'єднує всіх наших учнів в одну велику сім'ю. Першокласники, знайте, який би музичний інструмент ви не обрали, в нашій школі всі викладачі професіонали і вам нададуть максимум.
Першокласники, відтепер ви справжні школяри.
Нехай в цьому році почнеться ваша дорога у доросле майбутнє. Ми бажаємо вам вдалого першого дня у школі.
Перший дзвоник – це особливий день, коли ти переходиш поріг школи та крокуєш у нову атмосферу для себе.
Батьки, ми знаємо, що цей день для вас також непростий, тому бажаємо вам терпіння на цей навчальний рік. Пам'ятайте, що у вас завжди є привід для гордості за вашу дитину, бо вона навчається саме в нашій школі.
Дуже прикро, що ми не можемо привітати дітей з першим дзвоником в стінах рідної школи, але ми впевнені, що ваш одинадцятий клас буде набагато яскравіший і ви зможете влаштувати свято для інших в нашій школі.
На кінець хочемо побажати у цьому році всім самого найкращого. Нехай кожен день буде краще, ніж попередній. Нехай удача ходить за вами, нехай вам щастить в усіх починаннях. А колеги та однокласники приносять тільки радісні емоції. Цей дзвоник лунає для вас.
You take the man out of the. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me. I was in it. Oh, I waved goodbye to the end of beginning.